Друзі, от сьогодні 9 липня. Гляньте, як жимолость гарненько вже обросла. Гарнесенько, швиденько обростає. Обрізала до дощику і вже гарно наросла. До осені буде красива шапка. Я тиждень назад обрізала свою жимолость Брауна. Після цвітіння вона дуже хворіє. Ну і я її на декілька років омолоджую, обрізаю. І в цьому році я обрізала, дивіться, вже йде молодий приріст. До осені він у мене сформує шапочку, я його знову підстрижу, і навесні буде охайна, красива шапка з квітів. Пам'ятаєте, яка ця жимолость була красива? Такою шапкою красивою цвіла, а запах, а зараз страшненька. І кожного року вона, чим би ти не обробляв, вона все одно після цвітіння хворіє. Оце з цього боку така вона.